В хабі «Комора» відбувся тренінг на тему «Бачення молоді щодо стратегічного розвитку громади».
Як саме ви хочете бачити, потім, можливо, повернемо.
На ньому обговорювали, якою має бути громада через кілька років, на яких напрямках треба максимально сконцентруватися, приділити увагу та у чому, на думку молоді, є перспектива у міста.
Приїжджають в хаб друзі або Ми беремо різні якісь ваші зацікавленість, то, що вам подобається, і думаємо, а як це можна об'єднати, як можна зробити таку круту колаборацію. І стратегія розвитку громади – це теж про те. Да, у нас є там різні сфери, медицина, культура і все інше, ніби там, ну, воно розвивається якось там окремо, окей. Але можна подумати так, щоб в кінці це була загальна стратегія бачення всієї громади і щоб воно якось поєдналося. От, як правильно було зазначено, да, стратегічний план – це довгострокова програма досягнення громади міста самостійно поставленої мети. Тобто якоїсь великої-великої мети, наприклад, там хтось може сказати, я хочу, щоб там місто у нас було культурне, зелене, з туризмом, такого, більш еко-френдлі.
На захід завітали також представники фонду «Український професійний розвиток».
Ми реалізуємо проєкт «Спільно точки зустрічі» у Харкові та Харківській області. Цей проєкт реалізований при підтримці фонду ЮНІСЕФ, це дитячий фонд ООН. І сьогодні ми відвідали одну з наших локацій у місті Первомайський, де на базі хабу «Комора» також функціонує наш проєкт «Спільно точки зустрічі». І сьогодні ми також ще чекаємо в гості голову представництва ЮНІСЕФ. В нього є бажання поспілкуватися з молоддю, з підлітками та поцікавитися, що їх цікавить і що їх приваблює в таких проєктах.
Подібні тренінги – можливість почути молодь та врахувати її побажання при розробці стратегії розвитку.
Бо хочемо провести опитування серед нашої активної молоді, яка відвідує хаб, щодо того, як вони бачать розвиток нашої громади, щоб вони хотіли, щоб тут розвивалося, створилося там через 5-10 років. І цей тренінг ми проводимо в рамках іншого проєкту, який ми реалізуємо на базі нашого хабу. Це проєкт «Спільно точки зустрічі» від дитячого фонду ЮНІСЕФ ООН, от, в рамках якого ми взагалі дуже багато зараз проводимо різних заходів. Це там і майстер-класи, і дитячі активності, і освітні заходи. От, і ми вирішили, що якраз такий захід теж буде дуже цікавий для молоді, при тому, що ми, в принципі, направлені на розвиток молоді, і щоб молодь ще краще розвивалася, то ми повинні теж розуміти, чого саме їй не вистачає, і сплановувати свою діяльність, свої там майбутні проекти саме на те, чого їм не вистачає, щоб покращити можливість саморозвитку і її вдосконалення.
Генеральний директор фонду ЮНІСЕФ Кенан Маді завітав до КОМОРИ, аби побачити, як реалізується проєкт «Спільно» в молодіжному центрі Первомайського.
Мене звати Кінан Маді, я очолюю польовий офіс Сьогодні ми відвідуємо один із молодіжних хабів, які ми підтримуємо при взаємодії з Харківською обласною владою.
Visit one of the youth hub which we are supporting in cooperation with the authorities in Первомайская municipality.
Ми тут для того, щоб підтримувати молодь в їх намаганнях подолати наслідки цієї війни.
Work in this youth hub is focusing on supporting the youth to overcome the consequences of the war in their life, to help them to also overcome the challenges they are facing on a daily basis, and to think and brainstorm how they see the future and how they plan for their future individually and also the future of Hromada itself, the oblast, and the whole of Ukraine.
Ми тут для того, щоб допомогти молоді подолати виклики і труднощі, з якими вони стикаються щодня. Ми тут для того, щоб допомогти молоді проводити такі мозгові штурми, для того, щоб визначити, яке майбутнє вони собі бачать, яке вони його собі планують, їхнє майбутнє, майбутнє громади, майбутнє області, майбутнє всієї України.
It's very important during this difficult time for organizations the international community and organizations like us and UNICEF and the United Nations to support the Ukrainian community and specifically the Ukrainian children and youth to
Для нас, для міжнародних організацій, для агенцій ООН і безпосередньо для ЮНІСЕФ іноді досить важко зрозуміти, яким чином ми можемо допомогти подолати ці труднощі і виклики, з якими стикаються молоді люди в Україні, тому що, власне, майбутнє України твориться тут, в цій кімнаті.
overcome what they are facing on a daily basis. The future of Ukraine is here in this room.
Майбутнє дітей України твориться тут, в таких містечках, як Первомайськ.
The future of Ukraine are the youth and the children, and we have the responsibility together with the Ukrainian government to support those youth and children to decide what their future looks like in a difficult time.
І наша відповідальність допомогти молодим людям, яких ви бачите в цьому молодіжному центрі, визначити, яке майбутнє для них краще у цей дуже складний час.
По закінченню тренінгу учасники працювали в групах, де кожен міг висловити свою позицію та запропонувати власне бачення розвитку міста у майбутні роки.